Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт. І сьогодні на моєму екрані Нілоу, а це означає, що ми будемо говорити про блуми. До того ж, сьогодні вийшов дріп-маркетинг Лауми, тож час, мабуть, вже розглянути її набір скілів і подумати, як і з ким її буде можна використовувати, та кого взагалі вона бафне і чи бафне.
First, get into position.
За класикою, повторюю, що це все інформація з бета-серверу, і якщо ви не хочете слухати цю інформацію, вимикайте це відео. Решта, вмощуйтеся зручніше і погнали! Отже, Лаума – це дендро-персонаж, каталік, і вона прикликана посилити реакцію Блум, причому усі її різновиди, включно з Хайперблумом та Бьорджином. Тому вона буде дещо універсальним саппортом для цих реакцій. Однак, звісно, вона також має посилення свого особливого Lunar Bloom демеджу. Що ж, почнемо з навички. В неї є дві версії: звичайна, яку ви ніколи не будете використовувати, та затиснута, яка і має значення. Вона поглинає ефект, створений блум-реакцією, та активує велику ауру, яка накладає дендро, а також ця аура зрізає дендро та гідроспротив цілей. Це приємно, тому що лаума буде збільшувати не лише damage блумів, а й звичайний прямий damage персонажів за рахунок зрізання резистів, тому її можна буде взяти не лише в таку команду, однак це скоріш як використання Інефи поза командою з гідроперсонажами. Можна використати, однак не найкращий варіант. Добре, навичка поглинає ефекти, однак звідки вони беруться? Лаума змінює Bloom на Lunar Bloom. Однак цей Lunar Bloom, він не спричиняє Lunar Bloom Damage. Це залишається звичайним блумом. Однак в момент створення спрацьовує цей ефект. Він стакається до 3 разів і, поглинувши ці 3 ефекти, лаума отримує 3 заряди. Їх можна використати ультою, яка в залежності від кількості цих ефектів посилює наступні блум-реакції.
You're about to blow up a huge balloon. All your and then
Це може бути і звичайний блум, це може бути хайперблум і це може бути бьорджин. Таких атак вона може посилити до 36. Спочатку я подумав, що це дуже багато, однак вони витрачаються на кожен удар, спричинений блумом. Тому якщо блум б'є 3 цілі, то витрачається 3 стаки. Так само, як і в ульти Юнцзинь, саме тому там аж 30 стаків. Однак, якщо ми беремо до уваги, наприклад, Хайперблум, то використати 36 стаків Хайперблуму буде дуже-дуже складно.
relaxing days. Let's take it easy.
Переходимо до пасивок. Перша пасивка дає можливість критувати усім звичайним блумам, тобто включно з хайперблумом, бьордженом та дендрокорами, створеними Нілоу. І вона дає 15% крит-шансу та фіксовані 100% крит-демеджу. Якщо ви згадаєте C2 Нахіди, вона дає 20% крит-шансу та ті самі 100% фіксованих крит-демеджу. І ці пасивки сумуються. Таким чином, лаума плюс C2 Нахіда дорівнює 35% крит-шансу та 100% крит-демеджу. З другим персонажем Нот-Краю дає 10% крит шансу та 20% крит демеджу для лунар-блумів. Однак не плутайте ці лунар-блуми з лунар-блумами, на які змінює лаума звичайні блуми для отримання ефектів для навички та ультімейту. Те, про що йдеться у цій пасивці, це саме Lunar Bloom Damage. Той damage, який спричинятиметься майбутніми, можливо, персонажами та самою лаумою тільки навичкою. У лауми тільки затиснута навичка спричиняє Lunar Bloom Damage, на який і впливає ця пасивка. Тож, на відміну від Інефи, лаума не привносить нам нову реакцію, тому що вона залишає Hyper Bloom, Burgeon і Bloom існуючими реакціями, а Lunar Bloom Damage – це буде прямий damage. Наприклад, як в Інефи, якби вона не змінювала реакцію, однак спричиняла Lunar Charge Damage своєю пасивкою. І, власне, все. Не знаю, чому вони вирішили у випадку з Інефою змінити візуально реакцію, а у випадку з Лаумою вирішили лишити реакцію, як вона є, і нехай таке буде. Можливо, справа в тому, що крит для цієї реакції вже існував у вигляді C2 Нахіди, і тому вони вирішили не змінювати ці реакції, щоб давати їм можливість критувати, і в цьому випадку їм довелося б суттєво змінювати C2 Нахіди, щоб вона краще працювала з цими реакціями. А це вже була пряма зміна персонажа. Добре, і останнє, і це найголовніший мінус персонажа, вона здатна хілити. Так, цей персонаж здатний хілити. Однак робить вона це лише на C1. Поки що на першій бетці, а точніше на бетці 1.5, хіл в неї лише на C1. Я сподіваюся, вони це змінять, тому що обмежувати персонажа настільки, поки що, мені здається, такого ще не було. Тому що цього разу, можна сказати, половина персонажа обмежена першим сузір'ям. Іншими словами, це абсолютно два персонажі різні. Один персонаж – це Лаума C0, і другий персонаж – це Лаума C1, яка здатна хілити, І причому там хіл настільки сильний, що його вистачить, щоб відхилити будь-яку команду. На мою думку, це жахлива ідея, однак доведеться працювати з тим, що є. Я спробую вибити собі C1, тому що вона значно розширить можливість використання цього персонажа. Однак, чи буду я радити вам вибивати це C1, чи взагалі Лауму, через те, що вона настільки обмежена цим сузір'ям, я поки що не знаю. Добре, народе, переходимо до Лауми та взагалі її потенціалу в сучасних командах. Найперша команда, яка мене цікавить, це команда Нілоу. Зараз вона має наступний вигляд. Як бачите, в цій команді можна замінити або Нахіду, і тоді ми втратимо частину дендроаплікації, та якщо у вас Нахіда ще й C2, то ви втратите досить багато демеджу. Однак, якщо ваша Нахіда C0 або її у вас немає, то Лаума більш ніж може замінити її. В цьому випадку вам не потрібна буде її C1, тому що буде Байджу, який хілить всю команду. Мінусом в даному випадку є те, що в Лауми поки що невідомо, наскільки сильна дендроаплікація. На мою думку, якщо подивитися на останніх персонажів, то вони усі мають аплікацію що 2 секунди. Загалом цього може вистачити, однак не коли Фуріна разом з Нілоу будуть вішати свої статуси. Тому кількість статусу від Байджу плюс Лауми може не вистачити, щоб вдовольнити цих двох гідроперсонажів. Саме тому і на допомогу виходила завжди Нахіда з її неймовірною кількістю дендростатусу. І через це відбувається форсинг C1 на Лаумі, щоб замінити не Нахіду в цій команді, а замінити Байджу в цій команді. Таким чином, якщо в неї буде C1, вона буде здатна хілити загін і підтримувати його на плаву. А якщо, наприклад, ваша Фуріна C2, а її damage при цьому досить високий, то Лаума зрізає і гідроспротив, тим самим збільшуючи damage самої Фуріни. Це досить класно. Тому, якщо ви думаєте, щоб посилити вашу команду з Нілоу, то це цілком раціональне рішення. Однак C1 на Лаумі. Так, це, на мою думку, велика проблема, тому що якщо використовувати прототип Ембер, він навряд зможе відхилити усю команду через Фуріну. Однак, якщо забути про Фуріну і використати Айно, про неї ми ще поговоримо в окремому відео, однак вона гідроаплікатор, і вона може виконати роль додаткового гідроаплікатора, плюс вона персонаж над краю, а тому вона в комбінації з Лаумою ще додасть деякі посилення, наприклад, Lunar Bloom Damage активує, також вона активує сет, який збільшує майстерність усього загону, І, наприклад, ми зможемо зібрати Лауму як хілера з прототипом, тобто зібрати її в heal-сет з прототипом, і таким чином ми будемо досить сильно хілити усю команду. Проблемою може стати те, що ми будемо змушені майже весь час знаходитися на Нілоу, тому що вона єдина в цій команді матиме достатньо багато хпшки, щоб через блуми не померти. І я вважаю, що комфортним такий геймплей взагалі не буде. Саме тому, на мою думку, C1 майже обов'язковим стає для такої команди. Так, можливо, вона буде щось закривати, однак чи буде цей геймплей комфортний, я сумніваюся. На мою думку, простіше викинути звідси Нахіду і взяти Байджу і отримати комфортну команду. Добре, давайте забудемо про Нілоу і поговоримо про Hyperbloom. Стандартний Hyperbloom виглядає наступним чином: Кукі, Сінцю і Нахіда. В цю команду ми легко додаємо Лауму, яка посилює ці хайперблуми і робить з цієї команди, скоріш за все, неймовірно сильну команду. Тому що Лаума збільшує damage блумів суттєво, і в даному випадку ми не будемо використовувати абсолютно усі стаки. Тобто Лаума збільшить damage абсолютно усіх хайперблумів у цьому загоні. А те, що в цій команді є вільне перемикання між персонажами, дозволить підтримувати бафи від Лауми на постійній основі. Звісно, в цій команді можна буде замінити Нахіду, наприклад, на Аль-Хайтама. Така команда теж чудово працюватиме. І, можливо, навіть буде кращою, ніж варіація з Нахідою. Тому в даному випадку Лаума буде паверкріпом Нахіди для команди Аль-Хайтама. Я більш ніж впевнений у цьому, тому що все одно в команді Аль-Хайтама більша частина демеджу спричинялась хайперблумом, особливо якщо він у вас без сигнатурної зброї. А якщо згадати, що Лаума здатна зрізати дендроспротив, то це має більш ніж компенсувати додатковий damage від Нахіди. Добре, тепер щодо електро-ДД. Це не дуже популярно, але інколи використовується електро-ДД, такий як Клорінда, для гри в Hyperbloom. Це не найкраща команда для Клорінди, вона здебільшого четверта в списку. Перша — це Overload, друга — це Тейзер разом з Інефою, тому що Інефа просто спричиняє багато демеджу. І третя — це Aggravate команда. Четвертою ж є Hyperbloom команда для Клорінди. І з виходом Лауми цілком можливо, що вона стане найкращою для неї. Однак питання залишається, ким закривати цю команду. Скоріш за все, це буде Нахіда, тому що якщо взяти Сінцю, то від нього буде дуже багато гідростатусу, і одна Лаума не опорається. Однак ви бачите проблему? Я бачу її, тут немає хілера. І ця проблема вирішується двома моментами. По-перше, в Сінцю є зрізання отриманої шкоди, досить суттєве. А по-друге, Клорінда – це self-sustain персонаж. Вона себе самостійно може хілити.
Так, можливо, вона робить це гірше, ніж Невілет чи Різлі, однак теж непогано, і за рахунок Сінцю це буде цілком легко виконати. І в даному випадку C1 на Лаумі не буде таким важливим, тому що Клорінда здатна буде хілити самостійно себе. Однак, якщо взяти сюди будь-якого іншого електро-ДД, одразу з'явиться проблема з хілом у цій команді, тому що його треба буде десь знайти. Найпростішим рішенням буде, звісно, дати прототип на Лауму або на Нахіду, краще на Нахіду, тому що Лаума хоче мати якнайбільше майстерності, а демеджем Нахіди можна пожертвувати. І в цьому випадку команда працюватиме, однак не те, що буде суперкомфортно. Знову ж таки, за комфорт доведеться платити її C1. Добре, йдемо далі. Використання, наприклад, з Інефою. Така команда теж цілком буде класно працювати. По-перше, це два персонажі Нод-Краю, а тому можна буде активувати повністю сет, отримати додаткові бонуси від пасивки Нод-Краю. Та, як ви розумієте, Лунар Блумів у цій команді немає, лише навичка Лауми. Тому те, що тут другий Нод-Край персонаж, не дуже важливо. Однак, так як тут буде і реакція Lunar Charge, і Hyper Bloom, то демеджу в цієї команди має бути більш ніж достатньо. Плюс, за рахунок того, що Лаума буде збільшувати damage хайперблумів, те, що Інефа не любить збиратися в майстерність, не буде так сильно відчуватися в демеджі хайперблумів. Добре, і останнє, про кого варто згадати, це Невілет. Цей персонаж отримує посилення просто від кожного персонажа. Я не знаю, майже всі персонажі, які виходять, здатні посилювати Невілета. І в цій команді, звісно, цілком вірогідно, що це стане новою найкращою командою для Невілета. Тому що Інефа спричиняє тонну field демеджу, Лаума зрізає гідроспротив цілей і додає дендростатус, що дозволяє запускати хайперблуми. І за рахунок усього цього, хоч сам Невілет і не буде спричиняти більше шкоди, однак сумарний damage команди стане відчутно більшим. Що ж у підсумку? На мою думку, Лаума цікаве доповнення до ростеру персонажів. Вона в деяких випадках може пауеркріпнути когось, однак вона додає те, що я полюбляю в Геншині. Вона додає різноманітність використання різних персонажів і їхнього комбінування.
Вона дозволяє використовувати нетипових персонажів на певних ролях, і вона відкриває для нас нові можливості у команди Нілу, яка зараз досить слабка в порівнянні з рештою. Так, вона сильна в AOE, однак зараз в AOE багато сильних команд, а ті команди не мають проблеми в сінгл-таргеті. Нілу ж досить великі проблеми має в сінгл-таргеті. Також майже усе останнє доповнення Хайперблум страждав і був досить слабкою реакцією в порівнянні з сучасними командами. І Лаума змінить це, звісно, якщо ви її крутитимете. Це жахливо, що половина персонажа, а саме хіл, схований за C1. Однак, як ви могли помітити, не у всіх командах це буде настільки важливо. Так, приблизно в половині команд C1 буде неймовірно бажаним вкладенням, значно бажанішим, ніж її Сігна. Однак іншу частину команд можна назвати цілком free-to-play friendly. Мені цікаво, чи змінять вони щось в наступних бетках. Однак на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!